Зараз фінал. Які дівчата?
Останній поєдинок вечора. Аліна Дмитрук проти Анни Максименко. Львів проти Львова. І ми не бачимо тренерів у кутках, тому що, зрозуміло, не може Андрій Вікторович розірватися і підказувати. Ну, це було б некрасиво, не етично так підказувати комусь із е, своїх підопічних. Тому у нас буде дуже рівне протистояння, і я думаю, що, е, можливо, навіть більш азартне, ніж чоловіче, тому що ну, дівчата активніше розпочали цей бій.
Так хочеться, щоб дівчата виграли Олімпійські ігри. В командних змаганнях особливо.
Так.
Просто ось я зараз так... Ну, ми такі спортсмени, ми не можемо там сильно там багато всякого такого казати, але ну от якось так хочеться, ну я боліваю за чоловічу шпагу також, за, взагалі за всі види зброї, за, за, за всіх українських атлетів. Але ось, щоб вони виграли, в них такі великі шанси.
Та, у них дуже крута команда, і класно, що у них є е, велика лава запасних, умовно, але ну, навіть не сказала запасних, ну от зараз е, Фейбі не може фехтувати, Жуан Фейбі Бежура, до, до речі, чемпіонка Кубку України минулого року, а, за сімейними обставинами вона не бере участь, е, вона не фехтувала на чемпіонаті Європи, але є Харькова, є Кривицька, є Бровко, є та сама Анна Максименко, які змогли підняти команду.
Дійсно, дівчата. А ще, а ще в нас є Емілія Конрад, яка молодіж, в молодіжна збірна, і вони зараз і на Всесвітній універсіаді з Анною Максименко, і на чемпіонаті світу, і на чемпіонаті Європи.
Емілія Конрад, знову ж таки, це...
От в них такий сильна така є гілка спортсменів, тому ми чекаємо гарного результату від них, тому що всі на це працюють, і це дуже потрібно для нашої країни. Більше перемог.
Ну і вже так, дійсно, вже почалась робота, ще з минулого сезону почалась робота вже на Олімпіаду двадцять вісім. Ну, це зрозуміло, це завжди так. Закінчується один олімпійський цикл, і ти вже починаєш працювати над е, наступним.
Так, а можливо, глядачі помітили, на чому фехтують дівчата. Це металеві доріжки. Ми, може, так чути по звуку, тому що якось це по-іншому звучить. Дівчата пригають на, на фехтувальних металевих доріжках. Для чого це потрібно? Тому що якщо накінечником уколоти в підлогу, в цю металеву доріжку, то вона не загориться, не спрацює.
Не спрацює.
Якщо в ногу попасти, то буде укол горіти, а якщо в доріжку, то ні. Це дуже важливо, тому що дуже важко арбітру, судді побачити, куди саме було там. Іноді це міліметри вирішують, а це, можливо, буде фінальний укол.
Абсолютно тут так підтримую все, що сказав Роман. І знову ж таки нагадаю, що тут найбільша площа ураження у фехтуванні на шпагах, тому дійсно встежити дуже важко суддєві, тому що можна в шнурочок потрапити, влучити, і ти це вже бал. Шнурочок на кросівку я маю на увазі.
Так, я придумав заголовок просто для фехтування. Метал та кевлар. Приходьте. <laughs>
Красиво, але однотипно, тому що і метал, і кевлар – це міцні Сполука, сплави.
Так, так, так. Так, сплави, сплави, да. Ой, дивіться, Аліна Дмитрук попали в ключицю, можливо. Ну, дуже також важливо, що медик, медики, медики присутні постійно на змаганнях.
Охолоджувальним спреєм, так.
Це по регламенту обов'язково, і вони швидко надають медичну допомогу. Ну, дякуємо і радіємо, що зазвичай відбиваємо тільки такою заморозкою, більше там травм зазвичай не буває.
Ну так, дуже важко е, отримати. Хоча при флешах можна отримати розтягнення, насправді. Але е, якихось, ну, дійсно дуже важких для здоров'я травм, слава Богу, фехтувальники, тьфу-тьфу, ну, якщо порівнювати ще й з іншими видами спорту, то це достатньо безпечний, хоч і зі зброєю, і колись Наталя Кондрат мені казала, що все ж таки допускати дітей до е, зброї не потрібно дуже рано. І тому тоді вона мені ще радила, по-моєму, з десяти років починати. Але зараз, я знаю, вже з восьми починають фехтувати.
Да, навіть, навіть раніше починають, да.
Ще раніше.
Ну, зараз пришвидшується, тому що є дитячі ліги, і, ну, всі хочуть вже фехтувати, одра-, одразу отримувати максимум від фехтування. Наталя Конрад, до речі, е, головний тренер по всім видам зброї, вона чемпіонка світу, чемпіонка Європи, і також ділиться своїм досвідом, фанатіє від фехтування. І просто ми, ну так, хочеться пишатись, тому що подивишся вліво, подивишся вправо, всюди чемпіони світу. Це так звучить надмірно, але, ну, дійсно багато у нас прізвищ, які мають найвищі досягнення.
Але наскільки це класна планка, щоб до неї йти, до неї підтягуватися і втримуватись, тому що теж стати чемпіоном – це дуже нелегко, але підтвердити чемпіонське звання – це ще складніше.
Круто. Я спілкувався з багатьма друзями з, з різних країн, і ось є країни, в яких не розвинено фехтування, і м, коли їдуть там діти на змагання, то вони любому результату, в принципі, раді, тому що там вони десь трошки прийшли, там когось виграли і вже радіють, тому що в них нема на кого рівнятись. А коли там, наприклад, я йшов на фехтування, і я пам'ятаю, там дві тисячі третій рік Максим Хворос фехтував в фіналі чемпіонату світу з французом Жанетом. І я думаю, а, ну, типу, ціль там чемпіонату світу, Олімпійські ігри. Якось одразу ти маєш найвищий вектор. Хоча ти можеш там і не виграти навіть е, е, чемпіонат області. Але є вже така ідея, що це реально, ну, та українці вже є, там це так, ну, наприклад, як там в космос хтось полетів, ну, це значить вже реально, тобто космос вже відкритий.
Вже можна, так.
Так, так.
Максим Хорс, до речі, зараз суддя цього поєдинку. Ну, і як я вже зазначала, що Богдан Нікішин рефері, відеорефері.
Максименко в сильному відриві, вже чекали дівчата завершення три хвилинки.
І ще так, хочу сказати, що Аліна Дмитрук зараз там в неї болить плече або ключиця, і я не знаю, наскільки там сильне ураження, але, можливо, вона буде оберігати себе, в плані не буде йти фехтувати на всі, тому сезон, світові турніри, і, якби, звісно, вона мотивована виграти, але ось побачимо зараз, як вона себе поведе, наскільки там серйозна травма.
Ну, сезон попереду, так.
Ну, я хвилююсь за неї, тому що вона нам потрібна, і хочеться, щоб вона не, ну, швидше, швидше повернулася до найсильніших боїв.
Ну, а Максименко також спочатку натхненна тим, що у команді стала чемпіонкою Європи. В будь-якому випадку це велике досягнення, як ти не будеш крутити. І вона з Спліта приїхала з бронзою, як і Нікіта Кошман. Вона теж на певному такому куражі. Вона бере одразу поєдинок в свої руки, а Аліна Дмитрук поки у ролі наздоганяючої. Так, ми сподіваємося, що все нормально і, ну, наче е, візуально так не можна сказати, що її дуже щось хвилює, але може так.
Але іноді тримається за руку. Ну, я так хвилююсь. Але, щоб ви розуміли, дівчата попали в фінал. Це не просто так. Вони фехтували нещодавно і також там перемогли в особистих і в командних змаганнях на чемпіонаті серед юніорів до двадцяти років.
Угу.
Вони за день до тренування тренувались з дорослою збірною і тільки з п'єдесталу наступний день пішли і знову тренувались з дорослою збірною. Взагалі без перериву.
Неймовірно, насправді.
Ось вони багато працюють. Аліна Дмитрук.
І теж цікава, до речі, статистика, що Анна Максименко чемпіонка України двадцять четвертого року, а Аліна Дмитрук чемпіонка України двадцять п'ятого року.
<laughs> І Аліна Дмитрук зараз через біль наносить уколи. Микита Кошман підглядає за нами та вболіває за дівчат. Всюди встигає.
А я тобі казала, що він обов'язково до нас підійде, і ми його так привітали. Ну, правда, що вам не було чути. Якщо, е, я думаю, що ви його обов'язково побачите сьогодні е, в ефірі в Суспільне новинах, адже е, наша Діана Тригуб уже взяла в нього інтерв'ю, і також побачите і мого прекрасного колегу Романа Свічкаря, який встиг і пофехтувати сьогодні, і покоментувати сьогодні, і обов'язково з'явиться з коментарем з приводу свого бою проти Микити Кошмана.
І ми чекаємо Микиту Кошмана на п'єдесталі, щоб він вам посміхнувся. Ми попросимо його, щоб він вам передав такий маленьку посмішку для вас.
Але так, це вже в рамках сюжету в новинах, тому що церемонії нагородження не будемо показувати в рамках трансляції, на жаль. Що ж, повертаємося на доріжку.
Тому
Анна Максименко дев'ять шість веде, але Аліна Дмитрук починає дорогу до камбеку. Хочеться мені в це вірити. Ну, принаймні, активніше стала вона діяти у другій трихвилинці.
Анна Максименко дуже класно відчуває дистанцію, працює позиційно так, ну, дійсно, видно, професіонали, які працюють кожен раз без якогось хитання емоційного. Там десь є, є якісь помилки в дистанції, але в цілому ось дівчата налаштовані і монотонно працюють на кожних змаганнях на найвищому рівні.
Так, а я ще нагадаю, що у нас вже розіграні чотири комплекти з дванадцяти нагород. Сьогодні ще два е, розіграються. Один уже розіграли, один е, у нас в процесі. І плюс е, ми не прощаємося сьогодні із шпагою. Завтра ще, ну, як на мене, так е, трошечки, трошечки більш е, ефектніші змагання. Це командні змагання у е, шпажистів. І Роман Свічкар також буде брати участь у цих змаганнях.
Ух, там буде дійсно справжні емоції, особливо, коли там вирішуються деякими укол, декількома уколами. Е, там великий запал. Ух.
Молодець.
Анна Максименко зістрибнула з фінального помосту. Ми бачимо такий логотип Федерації фехтування України, маска, три види зброї та прапор. Дуже-дуже приємна така картинка, яка символізує е, такий...
Єднання і комплексність цього Кубка України, насправді, те, що всі три види зброї поєднані.
Так, так. І приємно, що на п'єдесталі спортсмени отримують квіти, отримують красивий скляний кубок за перше місце, там грошову нагороду. Е, ну, при, приємно, що є, є такі додаткові призи.
А командні, до речі, перехідні кубки з минулого сезону.
Так, де гравірується команда чемпіонів. Е, можна війти в історію фехтування Кубку України. Е, хочемо привітати всіх тренерів та медалістів, спортсменів, хто, хто сьогодні та там на днях посів медаль. Всі відпрацювали гарно. Дякуємо всім вам, що ви дивитесь фехтування і розказуєте своїм друзям.
І я, знаєш, думаю, що Кубок України – це класний початок сезону, тому що можна от в такому запалі, в гарних емоціях, особливо після такого високого рівня проведення, зайти в сезон на впевненому такому м- навіть силовій такій ноті, що от, ну, я вже там чемпіон Кубка України, я провів дуже класні змагання проти дуже е, високопрофесійних колег.
сто відсотків. Ніхто шпагу не зламав під час фіналів?
А ти все хочеш, щоб хтось зламав шпагу. Це дорого, Романе, не можна так.
Хочеться додаткового екшену. Ось, дивіться, дівчата вигибають шпаги.
Обопільний зламав.
Зараз якраз ми заговорили за клинки. Дякую, дівчата, ви якраз підігруєте нам. <laughs> Іноді клинок заламується в інший бік, або там якась дуга додаткова, а спортсмени вибирають свою таку дугу, свою лінію.
Яка зручніша.
Так, для найкращого уколу.
А інколи це також може бути хитрістю, тому що, ну, в цьому випадку з Максименко це точно була вимушена дія, але це може бути хитрістю, щоб дати десь передихнути собі і збити кураж суперника, піти, взяти цю паузу абсолютно офіційно, абсолютно е, законно на те, щоб випрямити клинок.
І це не, не так банально, як шнурки зав'язувати.
Та-та-та.
Чекаємо зараз. Оп, секунда закінчилась.
Ну, завершують так, Дмитрук і Максименко, бачимо, неактивно.
У нас одна хвилинка, і ми почнемо,
Три хвилиночку другу завершили.
і почнемо фінальну частину.
І от зараз будуть стопудово екшен емоції. Я впевнена, що е, Аліні дозволить її стан здоров'я це зробити, ну, особливо ключиця.
Ну, ми, ми, ми вражені Аліною, то що вона не здалась і, ну, там, не прийняла рішення Відпочивати, а все ж таки почала продовжувати бій. Це характер чемпіона.
О, це класний момент зараз, просто, просто супер. Насправді <laughs> Аліна е, побачила у Анни водичку і попросила, е, бо забула, мабуть, свою пляшку.
Ой, як приємно.
Попросила і поділилася.
Це краса спорту, так?
Та,
Є фейрплей, є дружність, і при цьому вони суперники.
і подруги.
Спорт, так, спорт заставляє людей витягувати себе максимум, а при цьому залишатися приємною, приємною людиною, так, з гарними повадками.
Давай вже людьми.
Починаємо.
Анна Максименко два уколи має переваги у вирішальній три хвилинці. Ну, а Аліна Дмитрук також непогано відігралася у другому раунді, тому ми очікуємо зараз запальне, запальні три хвилини або все ж таки три уколи від Максименко, або п'ять від Дмитрук для завершення цього поєдинку.
Приємно також, що в цьому році дівчат нагородили орденом за, за їх виступи. І також Влада Харькова та Олена Кривицька були на зустрічі з президентом під час Дня Конституції. Він особисто їх нагородив медаллю. І це приємно, що фехтування також відзначили на державному рівні.
Абсолютно заслужено.
Так.
Так, що ж, Дмитрук відігрує ще один укол. Уже одинадцять дванадцять у нас. Активно діє.
Ну,
Хотіла сказати львів'янка.
так, та, таке, таке відчуття, що дівчатам пишуть сценарії, дивіться, просто для, для красивого фіналу, тому що, ну, ось зараз вже починається, просто починається щось неймовірне.
<laughs> Обидві львів'янки активно діють. Вау! Браво!
дванадцять дванадцять.
Так, як ми і загадували, так, дванадцять дванадцять, у нас дві хвилини цілих, але знову ж таки, хоча е, використали їх Кошман з Макієнко, я не знаю, чи е, дівчата будуть більш активними і е, раніше це зроблять, але Дмитрук уже виходить вперед.
Браво! Аліна Дмитрук просто таку сильну атаку робить. І я, я зараз подивився в сторону на глядачів, і так приємно бачити, що так, у нас от почали прививати е, культуру споглядання змагань.
Заворожені.
І ми просто фехтуємо на світовій арені, і коли у Франції люди купують квитки, переводять дітей, або там бабусі, дідусі, всі приходять подивитись, тому що це прям подія. І ось зараз у нас починається таке ж саме. І дійсно, да, з придиханням люди дивляться, як, як Аліна Дмитрук наносить цей красивий парад-репост.
Вау! Вибач. Аліна Дмитрук велика молодець, вона вже не лише камбек зробила у третій, і вона виборола перемогу.
Браво!
Неймовірно, Аліна Мак... Анна Максименко весь поєдинок була попереду. Вона дійсно в дуже великому відриві була, але От за це, от за це я люблю е, такі фінали, насправді, коли е, Аліна Дмитрук.
<laughs> А яка скромність? Яка скромність, да?
Да, але ну як ти будеш проти подруги так, ну, супер сильно радіти? Але браво, от правда, браво Аліна Дмитрук, попри те, що вона дійсно відчувала біль протягом е, цього поєдинку, і е, були певні е, моменти, і Анна Максименко все ж таки е, височезного класу фехтувальниця, але Аліна Дмитрук підтвердила своє звання чемпіонки України, е, і Кубок України вперше виграла вона.
Так, збирає, збирає нагороди, головні нагороди на українських турнірах.
Тому вітаємо її.
Тепер бажаємо дівчатам продовжувати на світовому рівні, е, брати медалі найвищого гатунку.
Друзі, а ми вас просимо залишатися із нами, залишатися з фехтуванням, дивитися, вболівати. Я величезне дякую, кажу чемпіону Європи Роману Свічкарю, який сьогодні доєднався до нашого ефіру. Дуже багато інсайдів і цікавих моментів і пояснив, і розказав нам. Романе, кілька слів буквально дуже швиденько про твої враження від сьогоднішньої е, твоєї ролі коментатора.
Моє враження буде, я хочу, щоб всі глядачі прийшли на фехтування, спробували. Оце буде враження, коли я просто прийду і скажу, та звідки вас стільки багато? Як я всім вам допоможу, підкажу, щоб ми всі разом, всі там успішні фехтувальники провели разом якийсь фехтувальний день, і це буде неймовірно. А за спортсменів я скажу, що ось ці найкрасивіші кубки шкляні отримають чемпіони Микита Кошман та Аліна Дмитрук. Вітаю всіх переможців, і я отримав велике задоволення, Даша, поряд з тобою дивитися на красиве фехтувальні бої. Дійсно, і атаки, і захист, і тактика. Все було сьогодні. Сподіваюся, глядачі отримали також велике задоволення, як і ми з тобою.